Я і спонтанність.
Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out.
Це що? Ранок за день. Guten Morgen. А що казати? Сьогодні була дуже весела ніч. Ми прокинулись о 5 годині ранку, я заснула десь о 7. Ми сьогодні повинні були з подружками піти гуляти, десь посидіти в кафе, але щось не вийшло. І тому ми, скоріш за всього, поїдемо сьогодні з мамою в торговий центр в Республіку, подивитись, може, якісь там шмотки. Я не знаю, ми ще вирішимо. Тому я зараз хочу нафарбуватись, привести себе у порядок. До речі, я зняла манікюр, гель-лак. І мені так зараз набагато більше подобається, бо в мене нігтєва пластина і просто жопа, одним словом. Тому зараз я буду збиратись і поїдемо. О 17:00 в мене буде навчання у візажиста, онлайн навчання. Чесно кажучи, ось такі дні, вони трошки, такі моменти, я б навіть сказала, трошки вибивають з колії. Якось після таких ночей взагалі нічого не хочеться. Ще, до речі, передавали, що у Києві буде сніг. Ну, поки його немає, але у Миколаївській області він є і у Буковелі він є. Ну, пишуть, що буде ввечері, але по факту я не знаю, коли він там буде. <laughs> Але зараз, ну, типу, 7 чи 6 квітня. І хотіла сказати, що трішки на початку я буду тупашити, бо я дуже давно не знімала відео, вже рік точно. В мене не виходило відео на каналі. Моя камера Canon G7X просто, ну, там якість набагато гірша, аніж, наприклад, у iPhone 4, ну реально. Я намагалась знімати навіть відео візажу. До речі, тут буде сторінка моя. Це нова моя сторінка, Instagram, тієї вже немає. Будемо заробляти гроші на нову камеру. У мене вже є одна нова, але вона професійна і більш для професійних відео, для макіяжу. І з нею буде дуже некомфортно ходити, бо вона велика і об'єктив великий, тяжкий. Влоги будуть на iPhone. Але я, ну, трішки вникаю поки в це все знову. Не знаю, в мене просто з'явилася така якась мотивація знімати знову. Ще хочу вам порекомендувати дуже класний гель для брів від Zola. Я рекомендую його всім своїм клієнтам. Рекомендую вам. Якщо ви хочете собі зализані класні брови, щоб вони трималися цілий день, Ось цей гель, ну це просто. Він дуже класно тримає брови. І найголовніше, спочатку треба наносити гель, а потім вже наносити тон, консилер. Якщо у вас є білі плями на бровах, ви просто берете ватну паличку і змочуєте її водою, і трошки так протираєте по бровам, і ці білі плями вони сходять. Ще хочу вам порекомендувати дуже класну, дуже класну туш для вій від Patricia Ledo чи Patricia, я не знаю, як правильно називати. Мені випадково просто запропонувала її моя подружка і така, ну, хочеш, візьми, вона все одно мені не потрібна. І коли я спробувала її, це просто вії ось такі. Бачите, ну, як око відкривається одразу. Скріньте. Ну, це, до речі, бюджетик, тому що він щось коштує, ця туш, може до 300 гривень. Покажу вам ще мій фаворит. Це ось такий Lip Oil. Також бюджетик. Я просто, ну, блін, я не бачу сенсу купляти дорогу косметику. Ну, для себе я маю на увазі. Для клієнтів так, в мене і Shiseido, і консилери, і тона, Givenchy, рум'яна, і, коротше, Clarins пудра. Ну, в мене, я зараз намагаюсь переходити на люксову косметику, але для себе, ну, я просто не маю. Зараз я тупашу, не маю. Коротше, немає сенсу це все купляти. Єдине, що мені ще подобається з Lip Oil, це Clarins. От вони класні. Але ось це, ну, це топ. Ну, в мене ще до цього був ось такий от бальзам для губ Пау-Пау. Мені його подарувала подруга, дуже класний. Він відновлювальний. Він відновлювальний. Він відновлювальний. Він відновлювальний. <laughs> Відновлює цей бальзам. В принципі, це весь мій макіяж повсякденний.
Першим ділом ми вирішили зайти в H&M, але я там ніколи не купляю одяг, бо для мене там одяг, ну, не дуже. Можна там щось подивитись, типу прикрас або нижню білизну, але саме одяг для мене він дуже поганої якості. Тому я так просто походила, подивилась, щось на себе притулила, але нічого не міряла і нічого не брала. Ну а потім по традиції ми вирішили зайти в Зару, і мені сподобалась футболка.
Коротше, лайфхак. Якщо ви хочете купити собі футболку, приходьте в Зару у чоловічий відділ. Просто реально як плавець. Не налазить просто. Я дуже хотіла собі якийсь стильний комбінезон на тренування, але на мій зріст дуже важко знайти. Подобалась мені ще ця кофточка з гіпюр. Така ще у бежевому кольорі, але мені це більш подобається. Думаю, що візьму її. Ні, взяли мак.
Ми приїхали в наш ЖК. У мене, мабуть, вже почалось навчання, тому зараз буду їсти, трохи спізнюсь і будемо навчати. Поки курс продовжується, там зараз роблять зачіску, я хочу вам швиденько показати, що я собі купила у Республіці. Перше, вибачусь, перше це ось така футболка, вона коштувала 1149 гривень. Це з чоловічого відділу. Я завжди там купляю футболки, в мене дуже багато футболок саме з Зари, з чоловічого відділу. Також мама собі купила там ще, я показувала її. Ось, і якщо що, будемо просто змінюватись. І ось, до речі, мені дуже подобається пакет гепюр. І ще купила собі все ж таки ту кофточку. А гарно не вийде. Вона, одразу вам скажу, коштувала 1800. Ось така. Там була бежевого кольору та ось така, але мені бежевий щось взагалі не зайшов. А ось ця мені сподобалась, така українського принту. Я в серці маю те, що не вмирає. Леся Українка. Це, в принципі, все, що я купляла. Я останнім часом дуже, як би так сказати, фільтрую свої покупки. Якщо раніше я заходила в Бершку, в H&M і купляла просто все, що бачу, то зараз я просто проходжу повз цих магазинів, бо я <laughs> просто розумію, що я там собі нічого не візьму. В H&M дуже класна білизна інколи буває, але по одягу там печалька, Бершка, я взагалі мовчу. Тому я намагаюсь купляти більш такі раціональні речі, я б сказала, тому що я купляю у Бершці, це було давно. Роки 3-4 тому назад я купляла у Бершці, і в мене просто все лежало і до сих пір лежить, і я його не одягаю, бо там якість просто, ну, кринж. Тому так, ми так дуже багато магазинів пройшли, але такі як Massimo Dutti і так далі, Дізель, ми просто дивились. Ну, точніше, я просто дивилась, бо я розумію, що для мене це дуже too much, дорого, такі бренди. Та і, в принципі, я ніколи не ганяла за брендами. Тому я завжди намагаюсь брати те, що буде виглядати плюс-мінус нормально на мені, і те, що мені буде подобатись. До речі, хотіла вам показати ще ось таку прикрасу, мені подарила її також подружка. Мені дуже подобається це колечко, воно дуже класне. Кажуть, що саме ці прикраси, вони типу як від негативу. Я дуже часто це одягаю останнім часом. Ну, з тих пір, як мені подарували.
От постійно я їх одягаю і не знімаю.
Ще я купила подарунок для своєї подружки на день народження, але я його не покажу, бо вона може подивитись це відео. Да. Із покупок це все. Ви колись таке бачили взагалі? Я перший раз, якщо чесно. Дуже класна штука. Купляла в юску. В смислі? О. Але якщо повністю вимкнути, то буде прикольно. Просто я і спонтанність. Ми тільки що взяли квитки на Миколаїв, і сьогодні ми їдемо в Миколаїв, бо іншої можливості не буде. У меня же Кэнон полетел. Добрый день.
Реально. Що у тебя? Шок, Кэрон полетел.
The shots and I follow. Sunrise, but the night's still young. No words, but we speak in tongues. If you let me, I might say too much.
На вулиці прям вже весна. Я зайшла за продуктами, щоб взяти на поїзд, наприклад, завтра там щось поїсти або сьогодні ввечері. І ми зустрічалися з дівчатами буквально на годинку, бо вони були поруч. І зараз я вже йду додому і буду дозбирати речі. Вчора, до речі, прям був сніг, а зараз прям сонечко, класна погода дуже. Але у Миколаєві сьогодні прям сніга по коліну. Ось тому я сподіваюся, що я приїду і там буде тепло. До речі, ось так виглядає моя футболка, яку я купила у Республіці. Нагадую, що вона з чоловічого відділу. Що хотіла сказати? Насправді, якось зараз дуже незвично знімати відео, особливо ходити по вулиці, щось розповідати. Раніше я дуже довго з цим боролась, мені якось було ніяково, чи як це кажуть, коли ти ходиш по вулиці з камерою, хоча зараз, ну, типу, 21 століття, і люди повинні якось більш адекватно це сприймати. Розумію, що мені потрібно буде звикати до цього знову. Ну, бо цілий рік не знімати, ну, це дуже довго. Зараз 17:58. Поїзд у нас десь в 20 з чимось. Їдемо ми на плацкарті. До речі, останній раз я їздила на плацкарті, Бог знає коли. 6 років точно тому назад. А так ми зазвичай їздимо або в купе, викупаємо його повністю, чи СВ. Тому <laughs> сьогодні буде весело, особливо вночі. Подивимось. Такий, можна сказати, новий experience. Я вже приїхала додому. Навіть ми приїхали трішки раніше. І на цьому я буду закінчувати свій vlog. Дуже сподіваюся на вашу підтримку.